Гля, Жека, які два пенька приїхало. Чи це ми два пенька, що купуємо такі штуки, а? Зараз розберемося. Дивись, це сажеві фільтри. І ці сажеві фільтри, фури з комбайна, я не знаю, що це, але я відчуваю, що зараз торганем просто ху-ху! Да? Як думаєш, буде діло?
Да.
Да, буде. <laughs> Щас покажемо. Підождіть, трохи інтригу потримаємо. Це відповідь на питання. Купуєте каталізатори, купуєте сажеві фільтри? Да, купуємо, але не в кожному каталізаторі і не в кожному сажовому фільтру є цінне, да? Хоча б хотілося б, щоб було в кожному. Але дивись, беремо наш чудо-прилад, да? І перевіряємо. Нажимаємо, воно, коротше, там аналізує, щось там мудрить. Толкова штука, в общем. Хтось грамотний придумав. Диви, коротше, яка суть питання? В нормальному каталізаторі і в нормальному сажовому фільтрі оці от козирні три букви, да? Ну, вірніше, три знака з таблиці Менделєєва мають бути в тисячах і мають бути значно вище 1000, тому що 1000 це тільки йде на переробку. Отак от бачите, яке пусте, просто пусте. І зараз беремо нормальний кат, да? Робимо йому аналіз, і що ми бачимо? О, тут ми бачимо діла. Оцей от каталізатор коштує грошей. Це вже більш цікаво, це в принципі нормально. Так що, отака от робота з каталізаторами. Ба який? Нормальний? Нормальний. Оці одиниці мають бути в тисячах. І коли його там 0, 40, 500, 600, то це по суті порожняк. Все, що до тисячі, все відносно порожня штука. Так що такі от гарні пеньочки. Не знаю, де їх використати. Чоловік нам прислав, каже, хай вони вам залишаються. Але насправді вони й нам такі нужні, що далі нікуди, да? Їх, блін, коротше, як чемодан без ручки. Дивишся, вроді ж толкова штука, а поїмить з нього нічого не можна, да? І оставить не треба, і викинуть жалко. Ну, по суті, все одно прийдеться викинути, так що другого ж виходу немає. Ну, пам'ятайте, каталізатори купуємо, каталізатори пропонуйте, купуємо їх після аналізу. Зробили аналіз, запропонували вам ціну, влаштувало, купили, не влаштувало, це ж таке. Всякого буває. В общем, ми погнали працювати далі, щось придумувати, молоть вам, а ви підіть каталізатор пошукайте, може ж є. По-любому екологія в машині навернулась, да?